Представляємо гібриди соняшника Карлос сто п'ять і Карлос сто п'ятнадцять. Українська селекція ВНІС. Ці гібриди стійкі до гербіцидів групи імідазолінів, таких як Євролайтинг, що дозволяє ефективно контролювати бур'яни на ваших полях. Гібриди Карлос мають високу посухостійкість і підходять для вирощування в усіх регіонах України. Вони дуже схожі між собою завдяки спільній селекційній основі. Відмінності полягають у термінах вегетації та вимогах до умов вирощування. Карлос сто п'ять – це ранньостиглий гібрид з вегетаційним періодом сто п'ять днів. Він менш вимогливий до технології вирощування і ґрунтів, що робить його ідеальним вибором для різних умов. Карлос сто п'ятнадцять – це середньостиглий гібрид з вегетаційним періодом сто п'ятнадцять днів. Він може давати більш високі врожаї на високоякісних родючих ґрунтах. Основні характеристики гібридів. Висота рослин – до ста сімдесяти сантиметрів. Потенціал врожайності – до п'ятдесяти двох центнерів з гектара. Вміст олії – до п'ятдесяти відсотків. Стійкість до посухи, вилягання та осипання – висока. Обираючи гібриди соняшника Карлос, ви отримаєте надійні та високоврожайні гібриди, які забезпечать стабільний урожай у різних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.